Перший літній спаринг рівненський "Верес" прийняв тернопільську "Ниву", яка грає у першій лізі. Команди домовились зіграти два тайми по 60 хвилин. Червоно-чорні обидва тайми відіграли у максимально експериментальних складах. Вперше у футболці "Вереса" дебютували молодий голкіпер Павло Стефанюк та грецький легіонер. І рівняни дуже швидко вийшли вперед у рахунку. Майже одразу інший гравець на перегляді був змушений достроково залишити поле через фол останньої надії, але "Верес" ще до великої перерви забив друге. Захисник "Ниви" під пресингом рівнян загубив м'яча перед власними воротами, а Дмитро Годя точно пробив низом.
Як для першої гри, я думаю, непогано було. Звичайно, не той темп, який би ми хотіли, але це об'єктивно під навантаженнями, я думаю, і Нива Тернопіль, і ми в тому числі, хлопці ще добігають роботу. Тому ми задоволені і спарингом, і те, що ми сьогодні побачили на полі.
Господарі продовжували контролювати гру, але втретє "Верес" забив вже на заключних секундах зустрічі. Спрацювала зв'язка гравців на перегляді. Один вчасно віддав зручну передачу на хід, а інший перекинув м'яча над голкіпером 3-0. Ілля Томашевський, новини Рівного.